Якщо ж ви шукаєте двері для квартири, то я сміливо можу рекомендувати вам двері фабрики Булат Термо Fortezza. І зараз розкажу чому. Сталевий короб товщиною сто тридцять міліметрів, а товщина полотна в даній моделі сто п'ять міліметрів. І три контури ущільнення, що дають гарну тепло і шумоізоляцію. Редукторні замки від бренду Securemme працюють надзвичайно тихо. У Holz ви знайдете вхідні двері на будь-який смак і бюджет. Наші майстри щомісяця встановлюють десятки вхідних дверей, а ми, як компанія, все беремо на себе – обмір, доставку, монтаж і гарантію. Приходь до нас у салон або пиши нам у дірект, і давай вже підберемо для тебе найкращі двері.